Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте поміркуємо над одним важливим і принциповим питанням. А чи засуджує Господь у цій притчі молодшого сина? Ні. Його засуджує інший син, його брат. Сам же Господь переповідає нам цю дуже показову, дуже характерну історію із співчуттям, і з надією на повернення блудного сина. Бо він переказує нам притчу не лише як сучасник, свідок, не лише як син людський, але й як друга особа Пресвятої Тройці. Син Отця, який прийшов, щоб стати людиною, прийняти людське тіло і на себе взяти також і місію цього загубленого блудного сина. Бо всі ми, все людство перетворилися разом із падінням наших праотців на блудних синів і доньок нашого Творця. І Він приходить, щоб показати, що Він не засуджує нас, Він нас чекає, і Він, наш Отець, якого ми зрадили, готовий святковою учтою вшанувати наше повернення до себе. Кожен із нас розуміє, десь так про себе приховано, розуміє мотиви цього нерозважливого молодшого сина. Хіба не виникало і в нас, коли ми дорослішали, невдоволенням тим, що роблять старші? Хіба не думали ми, що досить нам піти від батьків, мати власну оселю, і ми заживемо зовсім інакше, що вони люди архаїчні, незвичні до сучасного стилю мислення, темпу життя, що вони не можуть збагнути наших сучасних мотивів і поривань. І ми робили помилки, ми тікали від усталеного ритму життя, ми пробували творити своє, і потім, може, вже аж зовсім у зрілому віці розуміли, як бракує нам цієї постійної обнадійливої, присутності батьків у нашому житті, для того, щоб схвалити чи застерегти, щоб дати пораду, щоб бути поряд. Так було і з історією всієї людської цивілізації, коли виникали цілі епохи бунту, коли частина християнської цивілізації раптом вибухала протестом, пробувала будувати життя без Бога, переконана в тому, що традиції старої церкви стримують її, гальмують прогрес, що церква тягне її назад у середньовіччя. Так було у XVIII столітті, коли під чудовими гаслами «свобода, рівність і братерство» пробувалося будувати нову цивілізацію без Бога, без гальмівної присутності церкви. Так було у ХХ столітті, коли, проголошуючи гасло «все в ім'я людини, все для блага людини», будувалося світ, в якому Богові не знаходилося місця, а на першому місці стояла людина. І чим же все закінчилося? Трагедіями, мільйонами і мільйонами смертей, упослідженням цієї самої людини, дискредитацією її, творенням суворого, деспотичного світу. Світ без Бога завжди закінчується розчаруваннями, падінням, вимушеним голодом і животінням разом із свиньми, у тому тваринному рівні існування, на який опускає себе людина, коли вона тікає від Творця. І ось Господь, звертаючи до нас цю притчу, ласкаво запрошує не соромитися, повернутися до Нього, знайти в собі сили на покаяння, бо повернення починається, власне, із визнання своїх помилок. І Він обіцяє нам, що чекає нас не засуджуючи, що Він готовий нас прийняти в свої обійми не як упалих грішників, але як розкаяних синів і доньок. Він, як той батько, чекає нас, і саме тому церква відкриває перед нами простір Великого посту, в якому так добре відчутна батьківська присутність Отця, і наше покаяння, навіть наше покаяння набуває високого сенсу падіння у батьківські обійми. Хай же і ця притча надихне нас не тільки на покаяння, а на очікування радості зустрічі із Богом. Бо й кличе вона до радості, радості, якої завжди є єднання із Отцем, повернення до Нього із своїх драматичних мандрів.
Хай і для кожного з нас Великий піст, який щодалі більш виразно вимальовується попереду, стане цією радісною учтою повернення до Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу!